Ось такі вийшло у нас виростити кавуни, незважаючи на всі негаразди, які були в цьому році. Шалена весна, тим не менш, Кіровоградщина, 8-10 кг, зустрічайте смачненький кавунчик, соковитий, солодкий, все як має бути.
Фермер із села Карлівка на Кіровоградщині Олександр Шепеленко вирощує кавуни третій рік. Торік мав 10 гектарів, цьогоріч 15. Каже, вперше посадив ультраранні гібриди двох сортів, плоди яких достигають через 60 днів після висаджування у ґрунт. До прикладу, середньостиглим потрібно до 90 днів, пізнім – до 100.
Поливи, сонце – це найголовніший фактор і круте насіння. Це саме основне.
Порахував, що через квітневі заморозки втратив 5% врожаю.
Це тунелі, ми їх перекривали, накривали, відкривали, робили провітрювання, знаємо, як же з цим справлятись. Тому на наступний рік, якщо буде якісь певні негаразди такого типу, то ми вже знаємо, як з цим боротись.
Розповідає, того року у середині липня збирав кавуни середньостиглих сортів, які у півтора рази більші. Продавали покупцям з центральних областей України.
Ми не жаліємось, збираємо ультраранній, він менш врожайний. Десь на 35 тонн ми вийдемо на гектар. Великих об'ємів ще немає, він у нас доходить, той, що піде масово по всій Україні.
Продають кавуни з поля по 25 гривень за кілограм.
Хто чекає ціни менше, вона обов'язково буде. Я вважаю, що через 10-15 днів вона все одно впаде. Я вважаю, що ціна біля 20 гривень так плюс-мінус в цьому році буде крутитись, бо дуже великі проблеми були весною. У багатьох не вийшов кавун взагалі.
Якщо порівнювати з минулим роком, цьогоріч вирощувати баштані на Кіровоградщині більше не стали. Площі 3200 гектарів, розповіла керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Якщо порівнювати з довоєнними роками, вона збільшилась на 100 гектарів. Кавуни, вони займають 2,2 тисячі гектарів в структурі баштанних. Це популярна продукція, яку із задоволенням споживають жителі нашої області. Сільгосппідприємства вирощують, але небагату частину, 95% всієї вирощеної продукції – це господарство населення.
Прогнозує, планує зібрати 22 тисячі тонн кавунів та динь. Це на тисячу тонн менше, ніж торік.
Пов'язана з тим, що були приморозки і погодно-кліматичні умови не були такими сприятливими.
Говорить, зібраного в області не вистачає для жителів Кіровоградщини, тому купують кавуни та дині з південних областей України. Пік сезону збору кавунів у Кіровоградській області буде у серпні. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.